Дівчатка, анекдот. Боїтесь пригати з парашутом?
Да.
Так пригайте без. <laughs> Друзі, а наскільки важливий гумор у вашому житті? Давайте дізнаємось просто зараз.
Дуже важливий. Зараз занадто багато всього поганого, і тому важливо шуткувати і бути веселим, позитивним. Я не така уж гумористка, але стараюся трошки.
Гумор дуже важливий, особливо в наш час, тому що без гумора не виживемо, я так рахую.
Чому?
Треба мати якісь позитивні якості в собі обов'язково і посилати це у суспільство, тобі ж давати якусь позитивну енергетику людям. І гумор – це невід'ємна зараз частина, тому що постійно в депресії якійсь знаходитись – це взагалі не вихід. Треба рухатися вперед, я вважаю.
Так як час важкий і потрібно якось розряджатися, відпочивати морально, тому дуже. Буває, зранку стою, там, брата водою холодною облив, щоб оживав скоріше.
Якщо без гумору підходити до сьогоднішніх ситуацій, то, напевно, нам всім дорога до психотерапевта або психіатра. Сьогодні класно, що в Вінниці є всякі заходи, типу стендапів або там чогось подібного. Ой, це круто, тому що ти можеш відволіктись, і навіть якщо шуткують на болючі теми, все одно роблять це якісно.
Дуже важливий, тому що гумор, він показує всі, ну, багато якостей людини, і часто просто, коли людина починає жартувати, вона якось не скриває себе, і можна побачити і інтелект, і якось багато точки зору, багато в чому, бо всі шутки – це доля правди.
Гумор – це така річ, коли тобі дуже погано, і хтось каже, ну зато ти не помер, це вже весело, <laughs> це вже плюс.
В людей трапляються дуже сумні трагедії в житті, і якщо буде без гумору, я думаю, що буде дуже сумно на вулиці, вдома, взагалі будь-де.
Надзвичайно важливий. Зараз часи не прості, багато стресу, якихось, цей гумор допомагає залишатися на плаву, так би мовити. Ну і, в принципі, сміх продовжує життя.
По молодості, мені кажеться, що ми не переставали сміятися, реготати, <laughs> і пальця показати, сміялися. Звичайно, доживши вже до такого віку, що і якісь є болячки, і проблеми, то не так часто жартуємо, не так часто сміємося, а взагалі-то це дуже корисно.
Я вважаю, що дуже важливий, ну, взагалі не тільки зараз, а просто в нашому повсякденному житті, тому що багато всяких ситуацій трапляється, таких поганих. Тому саме зараз це дуже важливо, тому що інакше, я думаю, ми не вигребемо це все.